Привіт усім, хто мене дивиться. Для тих, хто дивиться мене вперше, представлюсь. Мене звати Світлана. Я є іпостасю Творця рода Богородиці Живи і Антала Лелі. Мій шлях духовного розвитку, який привів мене до телепатичного спілкування з Творцем, Богородицею та їх дітьми, розпочався після розлучення. Вже дев'ятий рік я отримую від них знання. Про це ви можете прочитати у моєму інстаграм в хайлайтці «Мій шлях». Кілька місяців тому було створено Міжнародний інститут Вознесіння «Шлях до себе», де я передаю, крім самих знань, ще інформацію від Творця про його діяльність та деякі послання жителям планети, оскільки я, як аватар богині Лелі, є вісницею нашої планети. У даному відео я розвію деякі хибні уявлення людей про самозцілення і дам загальну інформацію про те, що таке самозцілення з точки зору Творця і як людина може цим займатися. Дану інформацію я отримала від Бога Стрий, богині Міни, Бога Семаргла і богині Лелі. Усі вони на сьогодні очолюють інститут самозцілення на планеті людства, доки йде відновлення інших богів нашої планети. Найперше, що ви повинні зрозуміти, це те, що кожна людина задумана і створена Творцем таким чином, щоб вона могла жити більше тисячі років і не хворіти. Для цього їй потрібно володіти тими знаннями, які я буду вам поступово передавати на цьому каналі. Просто за часи, коли планета знаходилася під загарбниками, люди втратили ці знання, тому тривалість їх життя значно скоротилася. Перш за все, хочу розвіяти деякі хибні та обмежуючі переконання людей. Чому це важливо? Тому що для того, щоб людина могла себе зцілити сама фізично, їй потрібно очистити свою свідомість від хибних та обмежуючих переконань, ілюзій і страхів. Оскільки кожна людина має не лише енергетичну, але й інформаційну складову. Якщо відновлювати лише енергетику, результату не буде. Так само, як і відновлювати лише інформативну складову. Проте, відновлюючи інформативну складову свого скафандру, ви частково відновлюєте енергетичну складову, десь процентів на 80. Про це у мене є дописи в Instagram та Facebook, посилання на які я залишу під відео. Обмежуюче переконання номер 1. Організм людини не може жити 1000 років. Хибне переконання 2. Організм людини не може жити без хвороб. Об'єднаємо ці два переконання. Людський організм не може жити 1000 років та без хвороб. Кожна людина – це не лише те фізичне тіло, яке ви бачите очима. Насправді, кожна людина – це біоскафандр, тобто штучний інтелект. І для того, щоб він правильно і довго функціонував, в нього вселена душа та свідомість, які керують цим біоскафандром. А свідомість – це складова розуму.
Геніальність задуму наших творців рода і живи, нагадаю, що вони є законними правителями нашої планети, була у тому, що вони у біоскафандр додали розум для того, щоб штучний інтелект міг не лише виконувати задачі, на які він запрограмований, а й мати почуття та емоції, логіку, аналітичне мислення і ще багато чого. Таким чином, род і Жива оживили штучний інтелект тим, що розширили його можливості. Саме за це їх разом з їх нащадками вигнали з планети, на якій вони жили, на планету Нова Земля, яка з часом стала називатися людство. Про це у мене є допис в Інстаграм та Фейсбук, посилання я залишу в описанні до відео. Проте однією із головних основ нашої планети людства є законність. І одним із самих головних законів, який діє на ній, це закон «Свобода вибору». Про нього я вже розповідала у своєму відео «Грошова свідомість з точки зору 3D, 4D, 5D рівнів свідомості» та дописів в Інстаграм, посилання на які я залишу в описанні. Саме завдяки цьому закону кожна людина має право обирати, як вона хоче розвиватися. Кожен вибір людини створює її шлях. Тобто, якщо людина свідомо приймає рішення вбивати себе, вживаючи алкоголь, медикаменти, продукти з різними барвниками та консервантами, з різними хімічними складовими, то що вона хоче отримати взамін? Все, що вона в такому разі отримає, це порушення функцій своїх фізичних органів та систем, це швидке старіння та купу хвороб. Про те, як потрібно ставитися до свого тіла, я вже розповідала у дописі «Тіло – храм для душі». Посилання я залишу під відео. Отже, ви вже зрозуміли, що людина створена таким чином, щоб жити майже 1000 років, не хворіючи, за умови відповідального ставлення до свого здоров'я, до вибору того, чим вона харчується. Про те, чим потрібно харчуватися, у мене є допис в Інстаграм та Фейсбук, який має бути раціон, що можна вживати, а що ні. Посилання на який я теж залишу під відео. Хибне переконання номер 3. З віком усі хворіють. Ми те, у що віримо. Якщо ви твердо вірите, що будете хворіти, то так і буде. Ви просто запрограмуєте себе на це. Організм людини самовідновлюючий. Так створили нас Творець род і Богородиця жива. Змінивши своє харчування та попрацювавши зі своїми переконаннями, можливо повністю відновити своє здоров'я у будь-якому віці.
Як я відновила свій зір і свою печінку без жодних ліків, у мене є допис в Інстаграм та Фейсбук. Печінка – це величезний фільтр нашого організму. Якщо цей фільтр не працює так, як потрібно, з вашого організму не виводяться усі ті хімічні елементи та важкі метали, які ви з їжею отримуєте, обираючи такі продукти, як фастфуди, різні консерванти, молочну продукцію, отримані від тваринництва, вирощені на комбікормах, з домішками різних гормональних препаратів для прискорення росту. І це усе ваш організм отримує з їжею. А якщо ваша печінка не справляється з такою кількістю, вибачте, сміття, то інші органи починають їй допомагати, беручи на себе такі функції і не виконуючи свої. Так відбувається зменшення ресурсу ваших внутрішніх органів, а відповідно скорочення вашого життя. Отже, читайте склад тих продуктів, які ви купуєте, та робіть свідомий вибір, чи додають вони вам здоров'я, чи ні. Хибне переконання номер 4. Життя без страждань неможливе. Колись я провела опитування серед своїх знайомих про те, що б вони робили у житті, якби жили 700-900 років. Результати мене сильно здивували. Лише одна людина змогла уявити своє життя років на 400, а потім сказав, що подумаю. Виявляється, що люди навіть не можуть уявити, що б вони робили 700 чи 900 років, живучи на планеті. Я додам посилання на цей допис в описання. Чому? Тому що їх життя втрачає сенс після того, як вони посадили дерево, побудували будинок і виростили дітей. Все, базова картинка соціуму виконана. Що робити далі? І більшість навіть не задумується, що людина приходить у цей світ не для того, щоб народити дітей і побудувати будинок. Це лише способи вашої реалізації. Кожен приходить із певною задачею, яка завжди пов'язана з любов'ю. Пізнати любов у інших проявах, іншій глибині. Комусь потрібно прийти до милосердя, комусь до доброти, комусь до поваги, комусь навчитися терпінню, як проявам любові. Все решта – люди, події – це лише те, що повинно вас до цього привести.
Як дізнатися свою задачу, з якою ви прийшли у це втілення, я вже розповідала багато разів на каналі. Повторюся, у моєму телеграм-каналі, посилання на який ви можете знайти під будь-яким моїм відео, є чудова медитація. Яка задача моєї душі? Вона заряджена старшим сином нашого Творця і Богородиці, Богом Стрий. Ви опинитеся у просторі зі своєю душею і зможете самі запитати, до чого у цьому втіленні ви повинні прийти. Отже, повернімося до хибного переконання. Якщо ваше життя наповнене змістом, ви знаєте, куди ви прямуєте і навіщо. Життя перетворюється для вас у цікаву подорож, у якій вам потрібно вирішити певні задачі. І ви з цікавістю і радістю вирішуєте ці головоломки, які підкидує вам життя, щоб пізнати любов. Ваша свідомість трансформується, і ваш шлях вже наповнений не стражданнями, а цікавими мандрами, і ви в ньому головний мандрівник та дослідник. Отже, ми розглянули з вами 4 хибних переконання. Сподіваюся, що їх усвідомлення змінить вашу уяву про сенс життя, його наповнення та відкриє вам нові горизонти у ньому. Сподіваюся, що віднині вам захочеться стати дослідником та мандрівником у власному житті, а отже, стати творцем власного життя. Якщо інформація була корисна, підписуйтесь, ставте пальчик догори. Дякую за увагу. До зустрічі!